Привіт, дорогенькі! Сьогодні покажу вам нашу виписку та реакцію наших старших дітей на сестричку. А якщо вам раптом стане цікаво, як проходила моя вагітність та пологи, то у мене на каналі є такі відео. Буду рада, якщо ви подивитесь їх також. О,
Тоді буде наш крикне.
так. А букет який. Для найкращої жінки світу. Пакуємося у нас. Це як має бути автокрісло. Їдемо. Ще ще. Дуже красиво.
Я надію.
Старався.
Старався не.
Боже мій, як добре без живота. Просто вау. Неймовірні відчуття. Трішки заїхали, що затарились. Буде п'ятсот фоток. Взяли ще дітям подаруночки, та якби від Софійки. Там всякі.
То вона їм прийшла.
А?
То вона прийшла і їм купила.
Та, та, нам <laughs> своїми ніжками маленькими. Та, що тут робиться? Як вже з досвідом бере люльку. Ну? Лайфхаків надивився?
Звісно.
Призналася. Ой, де там я? Презентики для діток. Від Софійки і бабусям за те, що за їхнє перебування, знаєте.
То мало, то треба було, не знаю, десять кілограм брати.
То мало тату рано треба. Нічого, ми ще щось візьмемо, бо це так треба було швидесенько. Мама вже груди набухла, треба доїти. Що ж ви так довго не підготувались? Дубль два. Доця! Привіт! Доця!
Сестричка. Маленька.
У мене би хтось забрав оце, було б дуже.
Дивись, Софійка вам е, передала подаруночки.
Казала купити, казала купити.
Так, то тобі. Владиславчик, іди сюди. То тобі Софійка купила.
А, стоп, а ну дай, а може а.
Вони однакові. І таке тобі ще Софійка купила. Владислав, який довольний.
Татушки!
Привіт!
Дивись, татушки!
Привіт!
Це татушки!
На, Владиславчик, на.
Татушки!
То тобі, то тобі. А то, баб...
Thank you.
а то бабусям.
Дякую.
Красуня.
Манюсінька.
Владиславчик, а покажи малого, малого покажи.
Мацьопочка.
Дивись, яка ляля, глянь.
Дивись, дивись, little baby.
Ляля.
Я думаю, що ми ще не розуміємо, напевно, що взагалі якась лялька.
Ляля.
На, тато каже.
Дякую. Відкрити тобі? Давай. Ура!
А чого?
А це, до речі, так ми зустрічали Софійку. Мені так сподобались ці кульки, я просто в захваті.
Софійка.
І що десь? Маленька?
Так.
То? Вона же їсти хоче, бачиш?
Такі маленькі ножки.
Угу. Манюсінькі, манюсінькі. Тук-тук-тук.
Зігнуті.
<laughs> Нічого, скоро підросте, будете ганяти. Так? <laughs> Що, що?
Так усі коти показують смішні.
Так.
Показують, усі коти отак показують, отак.
Так що бекають?
Так, коли, коли щось таке, ніби воно таке, так.
А. Я не можу. Як ти?
О, я ще не знаю, як я можу смішити.
Доцінька, бабуся їсти кличе. Підеш?
Я поки беру сестрички, я зайнята поки.
<laughs>
Мама мені задала роботу, це бути беру сестрички.
Та що ти? А, видумує, каже, що я їй дала роботу бути біля сестрички. А, іди поїж.
Ні. Я хочу бути без неї.
Ні. А, клас.
Не знаю, напевно.
Зараз буде засинати.
На п'ять.
Ай, милота. Ти бачиш, Ляля там, Владислав? Тільки, тільки замітив, вже півдня пройшло, що там Ляля є. Іди сюди. Дивись. Дивись, Владислав. Ляля, та, бачиш?
Ти сказав, я не буду.
Ой, потрогав її, бачиш? Ляля. Каже, я Аню люблю. Ще не знаю, що ти за Софійка там. Що ти за Софійка? Що, хто там кричить?
Надо.
Так. Бачиш?
Папа, знову сестричку. Мам, ти
Ай, хто впав?
Оце, біжи, оце, біжи. Оце, біжи.
Бігун. Обережно, ми килим здали в хімчистку. Тепер тут без нього так пусто. І холодно на підлозі, до речі. Діти, вставайте! Ну, що я можу вам сказати? Давайте підсумуємо сьогоднішній день. Е, в пологовому було мені набагато спокійніше. <laughs> Я приїхала, хотіла помитися. То пройшло десь чотири години, перш ніж я пішла і помилась. То вдягни, то роздягни, там зачеши.
Ви бачите? Дивіться на мене.
А якось будемо... Ой, ой! Якось будемо справлятися.
Мене потримає маленьку.
Поки що ще не знаю як.
О, отак. Я тримаю дитинку маленьку.
Але все буде добре. Отак.
Всі прийшли до мами.
Peekaboo. Pika, pika, peekaboo.
Аня показує пікабу. Так?
Peekaboo.
Молодець.
Peekaboo.
Владиславчик молодець.
Pika, pika, peekaboo.
Бу! Владислав пікабу.
Peekaboo. Peekaboo.
Ой, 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 ой.
Дякую, що додивились це відео до кінця і не перемкнули. Ну а я, як і обіцяла, покажу вам зараз коротесенький відеоролик, який ми знімали, коли були в пологовому. Хто побачив попереднє відео, зрозуміє, про що я.
Третій для пологів я обираю Львівський перинатальний центр. Я задоволена умовами, які тут створені для мами і для дитинки. Також тут чудовий кваліфікований медперсонал. Мені дуже подобається палата, вона комфортна, тут завжди чисто, дуже гарно прибирають, дякую за це. І також тут дуже смачно готують. І я дякую Львівському перинатальному центру за те, що вже втретє допомагають моїм діткам з'явитися на світ. І рекомендую майбутнім мамочкам обирати саме цей заклад.
Перенатальний.